Tesla Model X – перший кросовер в світі, який просто творив чудеса. Максимальна комплектація P сто D. Версія Performance перевершила тоді всі очікування покупців. Кросовер вагою три тонни розганявся як спорткар. На зараз вже це не диковина, тоді це був просто нонсенс, що Тесла навчила його так розганятися. Повністю електричні двері. Передні, задні, шкіряний салон, натуральна шкіра. Шестимісний салон, який був самим-самим продаваємим. два два два, комфортні капітанські сидіння задні. На цій саме автівці вісімнадцять комфортні колеса. Посилені гальма. Покращений автопілот. Як завжди в іксах панорамне лобове скло та панорамна стеля. Ця автівочка знаходиться у нас в Києві на Богатирській один А. Готова радувати свого власника. Дуже багато ми їх продали з дві тисячі шістнадцятого року, поки в неї не було конкурентів. Ця красуня чекає саме на тебе, Київ, компанії E-CAR.